Всім доброго дня, слава Україні. Я ще раз приїхав до дядька Руслана познімати лошака, бо я в нього знімав. Я не сказав ціни. Тоді треба було, може, сказати, а може біжить здалека. Треба було, може, сказати ціну, бо тому що люди дзвонять, ціни не знають, голову морочать. А лошик дійсно такий вартий уваги. Кому треба на жеребця, то буде супер лошак. Хто хоче, то ні, екземпляр буде файний. Ну, та що та кобила висока, файна. Я кажу, то хто хоче дійсно купити чи що, то ви дзвоніть. По таке, бо то,
Сюди, малыш. На.
ну, нагадую, лошак від Гордого.
Куди, малыш?
Тато його. Кобила теж, о. Кобила моцна, ну що казати, ну, ви така кобила є. Хто захоче, навіть дзвонить.
Я нині його мірю.
І що він має?
Ми вчора говорили, що ти приїдеш.
Ну.
Висота по тілі 1,50 м.
Ну.
Об'єм грудей 1,56 м.
Йомою, лошакові 6 місяців, то що казати далі?
І нога 21.
О. Нога 21 він вже має. То старі коні такі мають вже. <laughs> Та, прості коні, а то лошак 6 місяців.
21, 22.
Каже, хто хоче дійсно собі на жеребця тримати або що, то навіть дзвони і. Ноги в нього взагалі файні, грубі, він колений. То просто не прості коні, люди. Хто хоче, то ви собі дзвоніть і дійсно, хто хоче купити, най дзвони.
Але хто дійсно хоче купити, не поговорити.
А поморочити голову най не дзвонять, бо тому що, бо то.
Бо то
Тако, що би ви хотіли тако за нього?
22 тисячі.
22 тисячі, йомаю, то я думаю, що не є дорого. А це йому скільки було? 20 жовтня було 6 місяців. Та.
6 місяців, так. Та ніби нині вже яке у нас четверте?
Бо я тоді знімав, бо ви. Та, сьогодні четверте.
Вже, так, вже
4 жовтня сьогодні.
трохи більше як 6,5 місяців.
Лошак дійсно, йомаю, ну він на 6 місяців. Він на 6 місяців виглядає капець. Файно, хто дійсно захоче.
Пані першеронка. 5 місяців, нога 19.
Ну.
5 місяців першеронка. А то від Гордого. Не дуже відстав від першерони.
Ні, ну він на 6 місяців, він класно виглядає. В нього задні ноги, в нього такі грубі, в колінах який він грубий.
Ну. Та тільки задні ноги
Ні, бо на відео то буде одне, люди. Хто дивиться, то знає, але всі знають, що на відео буде одне, а вживу зовсім буде друге. То хто хоче, дійсно хоче приїхати, подивитися, хто хоче собі тримати на жеребця, на той, то най приїжджає і дивиться.
Кого дійсно цікавить, то наїде.
То, та, 22 тисячі такий жеребчик коштує, лошак такий, о.
А хто хоче поговорити, то ліпше най не дзвонить.
Ну він, та, 22 тисячі, там ще може щось на дорогу, ще щось, то ще договорите.
Ліпше най не. Так, що тут можна поговорити.
Та. Ну.
То спеціально приїхав його познімати, щоб люди виділи, який то є лошак. Ну на відео кажу, то є одне, а вживу буде зовсім друге. То кобила моцна, то кобила і спокійний, до рук йде, все. Ну, на 6 місяців. Що казати? Ну, від такої кобили. От така кобила. Може, вже відео люди багато хто бачив, хто не бачив. Хто захоче, той подзвонить, дійсно. Але тут такий, кажу, жереб, лошак. Та супер буде, я кажу, то він по файних конях, кобила велика. Скільки десь має ваша кобила ваги?
Ваги?
Угу.
То 650 має.
Ну, 6 корців вона має твердих точно. Вона велика кобила. 6 корців вона має твердих.
О, а він вже має, рахуй, 315 кілограм.
А Ігор казав, що гордий мав. Нині з ним говорив, він бачив відео, може. Йому привіт. 750 кілограм мав гордий.
Ну.
Він його продавав, чи що він там казав?
Ну. Що?
750 кілограм. А лошак був зараз 20 жовтня минуло 6 місяців.
Олений?
Та то буде апарат, бо у нього які в нього ноги, та то він по ногах, та то буде, ну, жеребчик буде капець.
Я тяжко знайти, щоб було тут мало 100.
Файний буде.
Ну, дивись. Коліна.
Ну. Спокійний, спокійний, як дитина. Хто захоче собі дійсно, то я номер залишу в описі, ви дзвоніть, але хто дійсно хоче, так, хто дійсно хоче купити, щоб голову морочити,
Але конкретні, так. А так було поговорити, так.
голову морочити, то є.
Крутити голову, то.
Діма. Що ти тут, лошак на 6 місяців?
Йо, малыш. Та він як біжить, то за ним такі сліди вже капець. Ну, значить, є вага.
Ну.
Сліди копита відбивають, знаєш.
Скільки він зараз плюс-мінус має ваги?
Та чуєш, міряв його то 315 кілограм.
Ну, 300 він має. Має точно.
Я тобі кажу, що має твердих. 310 мав.
Ну. Лошак 6 місяців.
Метр 50 висота по тілу.
То є в нас Підгайці. Тернопільська область, Підгайці. Кому, дивіться, кому може недалеко чи далеко, але хто захоче такий екземпляр, то файний лошачок, чесно, то нема що казати. То, що який він в колінах.
Ну так як чудак дзвонив і каже, юж виїжджає, понині виїжджає, юж виїжджає.
Та, нащо то говорити, дзвонити, що приїду, як ти не їдеш.
Так. Я собі стратив півдня, бо він юж виїжджає.
Ну, то ліпше кажіть відразу.
Ну то так.
Ціна, дивіться, зразу, щоб тут не писали.
Так, підходить, дзвонить, не підходить, ліпше не дзвонити.
Та, ціна от є зразу, я сказав, ціна 22 тисячі. Там, якщо щось ще дійсно хтось хотів, то щось на дорогу ще щось кинуть.
Ще на дорогу, так.
Але хто дійсно хоче, хай
Хай дзвони. А такі, що вирішив собі поговорити, наскільки віддасть.
Так. От такі коні, от така кобила. Всі бачать кобилу, його маму. Мама, дивіться, йома, дивіться, о. То <laughs> він вже з ростом стоїть як мама. 6 місяців.
Ну, кобила має метр це.
Ну. Як мама стоїть. 6 місяців, то я думаю, що зараз на даний час, які зараз коні, які ціни стоять, то не є дорого. А, прийшов. Маленький. Спокійний. То не є дорого. Хто захоче собі для дому купити такого лошака, тримати навіть на жеребця для паровки, то і буде супер.
Так, можна так.
А хто є люди, що в лісі роблять для лісу, ну то є, кажу, але лошак на руки. Файний такий лошак від Гордого.
Ось такий гордий дає лоша. Тепер покликав Хілтону.
Файний, файний. Від Хілтона.
Жеребцем першероном.
Ну, поїдемо ще Хілтона познімаємо обов'язково, може на другий тиждень. Може того тижня ще поїдемо.
А не видів, коли буде часто скоче.
Ну, такий. Ну, дивіться, який там вже 6 місяців жеребчик, який там розкол.
Ну, ось.
Який в нього розкол, то що ти? Та й ноги, то буде дійсно, він буде як мов 1,5 року, 2 роки. З нього буде.
Великий в нього, великий він вже широкий. Та грудний.
Ну. Його зараз сміло відлучаєте, тримаєте і годуєте. Сміло. То вже такий жереб, що він вже все сам. А такий.
Та вже от по зимній ти вже сі забере на стайню, ти вже
Та так, дасть йому трошки бурака, чуть-чуть вівса, того всього, то зараз тільки у коні, то вони на самій траві.
відлучить і все. Так, люцерка є.
Коні пасуться кожен день. Ну, яка кобила його мама. Велика. Ну, і такий від неї. Такий лошачок. Хто дійсно захоче, навіть дзвони. Такий лошак на продажу.
Ну, малиш.
Спокійний. Ні, дійсно, він спокійний, то від спокійних коней, то
Ти що? Так. Зараз же підемо.
вже під вечір вони вже додому хочете. Що ти? Великий. Кажу, номер буде в описі, дзвоніть, питайте. Ціна 22 тисячі. Там ще щось на дорогу чи що то. Ось такий лошачок.
Ось така. 6,5 місяця такий лошак.
Та дивіться, він з ростом, який він великий.
Ну.
Є люди, що хочуть, є, що приїдуть і здалека, хто захоче такого лошачка, то
Так.
ну, видно навіть на відео, навіть що казати, видно на відео, які він має ноги грубі. Як файне.
А то відео зблизька, то видно.
Ну але то на відео буде одне, а вживу буде зовсім друге, бо то на відео ніби виглядає маленьке чи ще щось там, а то вживу приїхати, ну.
Сам знаєш, метр 56. Вже не є малявка.
Його сміло відлучаєш собі зараз і вчиш все, що хочеш від маленького, як навчиш, таке воно і воно буде. Такий лошачок.
Гордий. Що хочеш? Я тебе зблизька зняв.
А він спокійний капець, файний лошачок.
Свою лисину показуєш. А, лисина біла.
Що, маленький? Не бійся. Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому що подобається, не подобається. Але я думаю, такий лошачок всім має сподобатись, бо то файний, файний коник. Файний буде з нього. Добре, всім дякую за перегляд.